Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Нещодавно у роботі акціонерного товариства «Дніпрогаз» відбулися зміни. І детальніше про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Це Тетяна Дробот, фахівець зв'язків з громадськості та пресою акціонерного товариства «Дніпрогаз». Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, що саме за зміни відбулися і як змінилися ключові завдання компанії?
Дякую за питання. По-перше, хочу розповісти про зміни, які відбулися минулого тижня. Згідно рішення уряду, Дніпрогаз було інтегровано до організаційної структури державної компанії НАК «Нафтогаз України». Таке рішення було прийнято, аби запобігти ризику виникнення надзвичайної ситуації в енергетичній сфері. Як відомо, забезпечення сталого та надійного розподілу природного газу нині є критично важливим фактором національної безпеки та соціальної стабільності, особливо в умовах повномасштабної військової агресії Росії. Отже, для забезпечення захисту та підтримки споживачів газу Дніпра та Дніпровського району група «Нафтогаз» інтегрувала до своєї структури акціонерне товариство «Дніпрогаз» з подальшим закріпленням напрямку розподілу газу за спеціально створеним для цього ТОВ «Газорозподільні мережі України» або «Газмережі». Інтеграція Дніпрогазу відбувається у плановому режимі та з дотриманням усіх вимог законодавства. А усі працівники компанії переведені у нову Дніпровську філію газмереж. Хочу акцентувати увагу, що Дніпрогаз, як і раніше, працює в штатному режимі. Однією з ключових функцій компанії був та залишається сталий та надійний розподіл газу клієнтам. Як і раніше, локалізація та ліквідація аварійних ситуацій, які виникають на системі газопостачання, виконуються персоналом аварійно-диспетчерської служби сто чотири. В умовах війни технічний персонал компанії продовжує у цілодобовому режимі забезпечувати усі необхідні заходи для утримання в справному технічному стані усіх об'єктів системи газопостачання, забезпечувати комерційний облік енергоресурсу, виконання заходів плану розвитку газорозподільної системи, встановлення та повірку лічильників.
Пані Тетяно, чимало слухачів ставлять питання щодо порядку оплати за доставку газу. Чи змінились реквізити та терміни оплати, який нині тариф на розподіл?
Питання оплати за послугу розподілу дійсно є дуже важливим та актуальним, особливо у військовий час, адже саме за ці кошти фахівці компанії можуть виконувати всі ремонтні та модернізаційні роботи на газових мережах міста. Тому ми дякуємо споживачам, які сплачують за розподіл палива вчасно. Хочу звернути увагу мешканців Дніпра та Дніпровського району на те, що тариф на розподіл, реквізити та терміни оплати за послуги доставку газу залишаються без змін. Нагадаю, що урядом на період воєнного стану, а також протягом шести місяців після його скасування, накладено мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Тому у дві тисячі двадцять третьому році тариф на розподіл газу, затверджений для акціонерного товариства «Дніпрогаз», залишається незмінним та складає одну гривню вісім копійок за один кубометр газу з Пе Де Ве. Вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально для кожного клієнта. Розмір плати залежить від обсягів споживання за минулий газовий рік. Це проміжок часу з першого жовтня по тридцяте вересня. Сума кубів газу, спожитого за рік, множиться на тариф на розподіл, і результат ділиться на дванадцять рівних платежів, які сплачуються щомісячно впродовж року. Такий порядок розрахунку затверджений Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, тобто ен ка ер е ка пе. Оплата за розподіл газу рівними частинами впродовж року є суттєвою перевагою, адже дає змогу споживачам зменшити фінансове навантаження на сімейний бюджет в осінньо-зимовий період. Для споживачів газу з нульовим або мінімальним споживанням, а також тих, хто користується газом менше дев'яти місяців, державним регулятором ен ка ер е ка пе затверджений порядок розрахунку мінімального платежу за доставку газу, величина якого залежить від наявного газового обладнання. У дві тисячі двадцять третьому році для мешканців Дніпра та Дніпровського району розмір мінімального платежу за розподіл газу також залишається незмінним та становить три гривні п'ятдесят одну копійку на місяць для домогосподарств з газовою плитою, одинадцять гривень тридцять чотири копійки на місяць для домогосподарств з плитою та газовою колонкою та двадцять вісім гривень двадцять шість копійок на місяць для домогосподарств з індивідуальним опаленням. Для всіх інших споживачів вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально, як я вже зазначала раніше. Нагадую, що плата за доставку здійснюється щомісяця рівними платежами протягом року до двадцятого числа місяця, в якому надаються послуги. Такий порядок затверджено державним регулятором у типовому договорі розподілу природного газу. У деяких споживачів розмір плати за доставку газу дещо менший за комісію банка. У такому випадку ми рекомендуємо сплатити відразу за квартал або півріччя, аби зекономити сімейний бюджет. Також не забувайте, у призначенні платежу слід обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові платника, особовий рахунок та адресу газифікованого домоволодіння.
Нагадайте нашим радіослухачам про терміни та способи передачі показань лічильників газу.
Для коректного обліку газу та достовірних нарахувань за спожитий газ постачальником всі споживачі блакитного палива мають вчасно передавати показання лічильника. Згідно з Кодексом газорозподільних систем, побутовий споживач зобов'язаний щомісяця станом на перше число місяця знімати фактичні показники лічильника газу та протягом п'яти діб, тобто до п'ятого числа включно, надавати їх фахівцям газорозподільної компанії, щоб уникнути розбіжностей у розрахунках. У зв'язку з переходом Дніпрогазу до групи НАК «Нафтогаз України» сервіси обліку та оплати використаного газу для клієнтів Дніпрогазу будуть надаватися саме ге ка «Нафтогаз України». Передати обсяги спожитого газу за січень поточного року дніпряни можуть з першого по п'яте лютого включно наступними способами. В особистому кабінеті на сайті газ крапка юа, також через чат-боти газ крапка юа у месенджерах Viber та Telegram або за допомогою електронної адреси клієнт равлик газ крапка юа. Доводимо до відома, що інші сервіси обліку газу для споживачів Дніпрогазу працювати не будуть. Отримати додаткову інформацію можна за номерами телефонів контакт-центру ге ка «Нафтогаз України» нуль шістдесят шість триста двадцять вісім вісімдесят вісім або нуль дев'яносто вісім триста двадцять вісім вісімдесят вісім, також нуль дев'яносто три триста двадцять вісім вісімдесят вісім.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Нещодавно у роботі акціонерного товариства «Дніпрогаз» відбулися зміни, і детальніше про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Це Тетяна Дробот, фахівець зв'язків з громадськості та пресою акціонерного товариства «Дніпрогаз». Розкажіть, будь ласка, про поточні роботи, які виконують фахівці компанії зараз.
Попри постійні атаки окупантів на енергетичну систему нашої держави та громадську інфраструктуру, персонал експлуатаційних підрозділів Дніпрогазу та бригади аварійно-диспетчерської служби сто чотири в цілодобовому режимі продовжують здійснювати усі заходи, що необхідні для утримання в справному технічному стані об'єктів газорозподільної системи. Також працюють для забезпечення сталого безаварійного розподілу газу мешканцям Дніпра та Дніпровського району. На сьогоднішній день Дніпрогаз відновив розподіл блакитного палива для мешканців житлового будинку на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Роботи проводилися у під'їздах, які залишилися цілими та придатними до подальшої експлуатації після влучання ворожої ракети чотирнадцятого січня. З метою безпечного відновлення доставки газу дніпрянам, які мешкають у даній багатоповерхівці, Спеціалісти Дніпрогазу виконали комплекс аварійно-відновлювальних робіт. Фахівці перевірили цілісність підземного газопроводу вздовж будинку, також в радіусі півкілометра від нього, здійснили реконструкцію підвідних газопроводів та відновили ізоляційне покриття. Крім того, для виявлення можливих витоків газу відповідним підрозділом компанії було проведено комплексне приладове обстеження внутрішньобудинкових газових мереж у тринадцяти незруйнованих під'їздах будинку, а також виконано візуальний огляд та опресування внутрішніх газопроводів у квартирах згідно до вимог правил безпеки систем газопостачання. Результатом роботи працівників акціонерного товариства «Дніпрогаз» стало оперативне відновлення газопостачання для мешканців майже чотирьохсот сімдесяти квартир. Користуючись нагодою, я також хочу відзвітувати про роботу аварійно-диспетчерської служби сто чотири. За дві перші декади січня аварійна служба Дніпрогазу опрацювала близько дев'ятсот сімдесят викликів від споживачів газу Дніпра та Дніпровського району.
Дякую, пані Тетяно, за те, що порадували нас такими новинами, що будинок сто вісімнадцятий, який зруйнувала ворожа ракета, вже повертається життя, газ, світло. І наостанок нагадайте нашим слухачам правила безпеки при користуванні газом.
Дякую за питання. Природний газ – це не тільки енергоресурс першої необхідності, але й джерело підвищеної небезпеки. Для запобігання аварійним ситуаціям вкотре закликаємо споживачів газу дотримуватись правил безпечної експлуатації газових мереж та обладнання. По-перше, провітрюйте приміщення, де встановлені газові прилади. Не використовуйте газові колонки та опалювальні котли за відсутності тяги в димоході, а також під час сильного поривчастого вітру, туману, дощу або снігу, адже це смертельно небезпечно. Не перевіряйте тягу у вентиляційних каналах запаленим сірником. Не встановлюйте витяжки у вентиляційні канали за наявності газових котлів, щоб уникнути утворення оберненої тяги з потраплянням чадного газу в приміщення. Нагадую, що згідно до вимог розділу п'ять пункту шість п'ять правил безпеки систем газопостачання, у будинках, які обладнані приладами і апаратами з відводом продуктів згорання в димоходи, забороняється влаштовувати витяжною вентиляцію з штучним спонуканням. Також не залишайте без нагляду працюючі газові прилади. Після користування газом закрийте крани на газопроводі. Не користуйтеся несправними газовими приладами. Не використовуйте для сну кухні та приміщення, де встановлені газові прилади. Не обігрівайте домівку за допомогою газової плити та не сушіть білизну над плитою. Не переміщуйте, не встановлюйте та не ремонтуйте газові прилади самостійно. Довірте цю роботу професіоналам.
Також нагадаю, що відчувши запах газу у помешканні, слід обов'язково закрити газові крани, провітрити приміщення, не запалювати вогонь, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроапаратуру. Потрібно негайно викликати аварійну службу за телефоном сто чотири. Аварійна диспетчерська служба Дніпрогазу працює цілодобово та без вихідних.
Дякуємо вам, шановні радіослухачі, дослухайтеся до порад фахівців та будьте обережними під час користування газом. А я нагадаю, що в нашій студії була Тетяна Дробот, фахівець зі зв'язків з громадськості та пресою акціонерного товариства «Дніпрогаз». Дякуємо вам за розмову. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.